Ірина Кирилівна, енергійна та ділова поважна жінка, але завжди чимось незадоволена, зараз стояла в дверях кухні, значуща, вперше руки в боки. Її тон, як завжди, коли вона зверталася до молодої невістки, був з приказними нотками. І цього разу вона теж гучно балакала до Вікторії, яка, на її думку, сьогодні зовсім розслабилася. А все тому, що в тієї був вихідний. А Віка тим часом просто снідала і вже розуміла, щойно свекруха прокинулась, її вихідний, як і спокійний сніданок, офіційно закінчився. Так воно і сталося. Ірина Кирилівна набрала повітря в груди і дзвінким голосом почала закликати дружину свого сина до порядку. Та ти взагалі, я дивлюсь, Вікторія, страх загубила. Ану хутко встала з столу і навела лад у квартирі. Усе вже пилом припало, павуки по куткам завелися. А потім, як поробиш усі домашні справи, на вечір накрий стіл у моїй кімнаті. На ньому повинно бути 10 різних страв. Та кімнату прикрась. І щоб усе було красиво, як і у ресторані. Мій наречений сьогодні приїздить у гості. Може, хоч нарешті свою долю влаштую та від вас трохи відпочину. Бурчала вона так, ніби Віка була найманою домробітницею, а не законною дружиною її сина. Та й загалом, якщо подивитися збоку, складалося враження, що невістка дратує свекруху. І хоч частково, але це було правдою. На думку Ірини Кирилівни, невістка була лінивою, нечепурною, схильною до брехні та агресії. А те, що її син шалено кохає дружину, та це просто тому, що ця пройдисвітка професійно запудрила йому мізки. Віка, яка на той момент уже доїдала і спокійно допивала чай, читаючи книжку, повільно підірвала погляд від сторінки, злегка підняла брову і невинно тихим голосом спитала. «Мамо, а який саме з ваших наречених прийде? У вас їх так багато?» Дякуючи сайтам знайомств. На сайті знайомств Віка, до речі, нещодавно сама підписала свекруху, коли та почала скаржитися на самотність. Віка навіть допомагала їй створювати анкети. В надії, що ця гучна тітка нарешті знайде собі кавалера і кудись переїде, давши їм із чоловіком пожити спокійно.
Ірина Кирилівна почервоніла, але швидко взяла себе в руки. Це взагалі, моя люба, не твоя справа. Просто роби, що я тобі кажу. Інакше я Сашкові скажу, що ти мене не поважаєш, і він вкотре засмутиться. Сашко, чоловік Віки, був дуже м'якою і доброю людиною. Завжди, коли тільки міг, він уникав конфліктів, особливо між матір'ю та дружиною. Це дуже травмувало його чутливу психіку. Він був романтиком і маминим синочком. І це, звісно, дуже влаштовувало Ірину Кирилівну. Добре, мамо, несподівано легко погодилася Віка, чим викликала в свекрухи підозру. Ці слова «Добре, мамо» прозвучали занадто швидко і без жодного заперечення, а на обличчі Віки промайнула майже непомітна хитра усмішка. Вона явно щось замислила. Коли свекруха пішла до своєї кімнати наводити марафет, Віка вирішуче попрямувала до її ноутбука, що самотньо лежав у вітальні. Вона чудово знала, якими самими сайтами знайомств користується Ірина Кирилівна, і ще знала всі паролі, адже сама їх придумала. Віка зайшла на найпопулярніший сайт, щоб усе зробити швидко. До речі, профіль у свекрухи був доволі яскравий. Ірина, 45, але виглядаю на 35, активна, обожнюю готувати, мила й господарська, мрію знайти своє кохання та зробити того, хто буде поруч зі мною, щасливим. Знайти переписку з потенційними залицяльниками Вікторії не склало труднощів. Троє з них виглядали найбільш перспективно. Михайло, бізнесмен із золотими руками та головою. Віктор, романтичний поет і музикант. Та Геннадій, спокійний і надійний. Останнього Ірина Кирилівна якраз і запросила сьогодні. Віка швидко написала від імені Ірини повідомлення Михайлу і Віктору, запросивши їх у гості, з невеликим нюансом. Час приходу в кожного був з інтервалом у півгодини. Після цього Віка взялася за створення відповідної атмосфери, не заважаючи господині робити себе надзвичайно красивою. Вона поставила в кімнаті свекрухи рожеві ароматизовані свічки з запахом лаванди, розкидала пелюстки троянд на столі та увімкнула романтичну музику. У кутку поставила вазу зі штучними орхідеями, які вже давно припали пилом на антресолях. А на столі красиво оформила все, що було в холодильнику. Нарізала ковбасу й сир, виклала олівки й солоні огірки.
10 страв, як ви й просили. А ще поставила на стіл миски сухариків зі смаком бекону та банку консервованих ананасів. Тим часом Ірина Кирилівна вийшла у вітальню вже в бойовому макіяжі та своєму кращому чорному шовковому платті, яке вдягала лише на свята. На шиї в неї блищало щось типу золотого намиста, на зап'ястях браслети з того же сплаву, а на грудях красувалася брошка смарагдом зі скла. Очі були підведені чорним, а вії розкішними, як у корови. Та все це було присипане блискучими цяточками. Свекруха була, як новорічна ялинка. «Ну що, як я виглядаю? Правда я чудова?» – гордовито спитала вона, дивлячись у дзеркало. «Мамо, просто шикарно!» – ледь стримуючи сміх, відповіла Віка. Ірина Кирилівна виглядала, як вождь племені тубільців, що нацепив на себе усе блискуче, що в нього було. Про смак годі було й говорити. А ще ці рожеві капці під вечірнє плаття. «От і добре. До речі, наречений вже в дорозі», – сказала свекруха і пішла в кімнату приймати роботу невістки щодо її вечірнього дозвілля. Рівно в зазначений час пролунав дзвінок у двері. «Віка, відчини!» – крикнула Ірина Кирилівна, допилюючи нігті. Віка відчинила. На порозі стояв солідний чоловік у костюмі. «Геннадій», – уточнила вона. «Так, це я», – кивнув він і впевнено зайшов у квартиру. «Проходьте, будь ласка, Ірина вже чекає на вас», – з усмішкою сказала Віка. Через 15 хвилин, як і планувала Віка, пролунав другий дзвінок. У цей раз на порозі стояв Віктор. Віка впізнала його з фото. Шарф, гітара за спиною. «Доброго дня! Ірина вдома?» – сором'язливо спитав він. «А вже ж, вона дуже вас чекає», – відповіла Віка. Віктор, повний творчого натхнення, пройшов до тієї ж кімнати. З коридору Віка почула. «А ви хто? А ви хто?» У їхніх голосах уже звучала розгубленість. Та справжня кульмінація настала, коли з'явився Михайло, самопевнений чолов'яга в окулярах та з пакетом фруктів. Він увійшов у кімнату і застав там галасливу сцену. Геннадій підвищував голос, Віктор його перебивав, а Ірина металася між ними, намагаючись усе залагодити.
Що це за цирк? Спитав Михайло. Це не я, це, захекано бурмотіла Ірина Кирилівна, червона як буряк. То це ви всіх нас одночасно запросили? Типу кастинг проводите? Вигукнув Віктор. Я нічого не знаю, це якась помилка, випалила свекруха. А Віка тим часом, ледь стримуючи сміх, тихенько спостерігала за цією виставою з кухні. Все закінчилося грандіозним скандалом. Михайло грюкнув дверима, Віктор назвав Ірину безсоромною авантюристкою і забрав гітару. А Геннадій лиш сказав: «А я думав, ви серйозна, порядочна жінка. На жаль, помилявся». Коли останній кавалер пішов, Ірина повільно повернулася до Віки, палаючи злістю. Це ти! Це ти, негідниця, все підлаштувала! Чому ж одразу я? З невинним виглядом відповіла Віка. Може, це ваш талант зводити чоловік з розуму? А якщо ні, тоді вам терміново потрібно до лікаря. Мабуть, пам'ять підводить. Ірина Кирилівна тяжко зітхнула і, мов тінь, блимаючи прикрасами, зникла у своїй кімнаті. А Віка, задоволена, що нарешті відплатила свекрусі за всі знущання, сіла на диван, налила собі ароматного чаю та з насолодою уявляла, як та тепер свекруха буде пояснювати кавалерам усе, що сталося. Відтоді Ірина Кирилівна перестала влаштовувати романтичні вечері вдома. Вона перенесла їх у кафе, а невістці нарешті стало трохи легше дихати. Вона досі сподівається, що Ірина Кирилівна таки знайде свою долю і дасть їм із чоловіком пожити спокійно. Тим паче, що романтичних побачень у свекрухи останнім часом побільшало. Шановні гості та підписники каналу «Байки та історії з життя», щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми в свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.